Вітаю, друзі, на каналі I T-Master. У цьому відео хочу оглянути дві збірочки, які я зробив. Вони обидві чотири ес, дванадцятивольтові. Єдина різниця між ними, що в правій збірці у нас є прохідні клеми, а в лівій збірці у нас виходять напряму дроти силові. Відразу будуть під'єднуватись до інвертора ось такого. Це буде готове рішення, яке робиться під клієнта, тому я е, виконав ось саме таке виконання, зробив, щоб зменшити кількість з'єднань, відповідно зменшити опір. Отже, я в цьому відео хочу показати, як, е, як, який опір на правій збірці таким виконанням з прохідними клемами і на прямих силових дротах. Як це працює, я вам зараз все покажу. Заміряємо після B M S та безпосередньо саму збірку. Міряти будемо пристроєм R C тридцять п'ять шістдесят три. Ось він у нас знаходиться. Інвертор під'єднувати в цьому відео я не буду. Це буде тема наступного відео, де ми будемо під'єднувати лівий оцей е, силовими дротами акумулятор до цього інвертора. І подивимося, що там вийде. Ну, на цьому давайте подивимось. Отже, що у нас вийшло. Такий акумулятор я вже збирав на каналі. Можете проходити в списки відтворень, там є збірка саме таких акумуляторів, саме в такі корпуси. Тому на цьому я зупинятись не буду. Вам просто покажу, як, який це має вигляд. Вони абсолютно ідентично виглядають, окрім ось цієї частини, де є силова клема. Ось таке виконання. Тут ще не заклеєно. Так, потрібно лише зняти, я тут приклеював. Ось так воно матиме вигляд. Це виконання з прохідною клемою. Воно тут буде ідентичне. Клеми у нас двохсотамперні. B M S-плата також двохсотамперна. Єдине, що ми її не будемо навантажувати на двісті ампер, а лише на сто тридцять, оскільки комірки сто тридцять. Тому ці обмеження ми робимо в самому застосунку JCON B M S, щоб не перевищувати цей ліміт. Я ці обмеження вносити не буду, оскільки інвертор одна кіловатний, він, в принципі, не зможе досягнути, перевищити ліміт в ліміт збірки на там, сто ампер. Тому це виконання майже ідентичне. Плати B M S одинакові, все всередині одинакове. Єдине, що в нас тут немає додаткових з'єднань, оскільки йдуть напряму дроти. Ось вони мінус плюсовий, точніше синій це у нас мінусовий, а жовто-зелений це у нас плюс. І виконання всередині все ідентичне. Вигляд ось такий.
Так, і перші заміри ми зробимо на варіанті, який у нас без прохідних клем. Вмикаємо. Давайте спочатку ми зробимо заміри опору на самих комірок без урахування дротів. Опір один і п'ятнадцять. Зафіксували, є. Напруга у нас тринадцять і один. Опір одна ціла п'ятнадцять сотих. Зафіксували. Давайте ще один раз. одна ціла п'ятнадцять. Так, є. Це опір просто збірки. І тепер давайте заміряємо опір на силових дротах. Для цього нам необхідно буде увімкнути Б М С-плату. Я зараз зміню кут. Так, нам потрібно увімкнути Б М С-плату для того, щоб зняти показники. І тепер можемо пробувати міряти. Так, є. І вже міряємо безпосередньо на оцих дротах. Тобто це дроти, які під'єднуватимуться вже безпосередньо до самого інвертора всередину. Більш інших з'єднань у нас не буде. Тому давайте ми спробуємо заміряти. Спочатку мінус я під'єднаю. два сімдесят вісім. два вісімдесят. Ну, тут буде трішки незручно, але два вісімдесят один, два сімдесят вісім. Буде залежати від того, наскільки я притискаю. От. Ну, фіксуємо на два вісімдесят один. І давайте ще заміряємо опір самих дротів. Так, видно. І міряємо, давайте, наприклад, плюсовий дріт. Ми просто заміряємо опір плюсового дроту. нуль сорок дев'ять, нуль п'ятдесят. Бачите, нуль сорок дев'ять, нуль п'ятдесят опір самого дроту. Відповідно, їх два. То у нас майже одиничка набігає на самих дротах. Хороший результат. Тут будемо закривати. Давайте зразу. Ми вже тут все зробили. Все готово. Цю збірочку ми закрили. Можемо вимикати її. І Вимкнули. Тепер переходимо до збірки номер два. Збірка номер два у нас з термінальними прохідними клемами на двісті ампер. Виконання все так само, як я вже показував. Ось тут нічого у нас, всі з'єднання затягнуті, тож давайте перейдемо до безпосередньо замірів самого опору збірки. Я думаю, вона буде плюс-мінус одинакова, оскільки елементи у нас одинакові. Елементи, нагадую, у нас Lishen в даному виконанні. один чотирнадцять. Тут я, можливо, трішки більше притискаю, і через те у нас можуть бути незначні відмінності. один дванадцять, зафіксували один чотирнадцять, один дванадцять. Це опір чотирьох комірок плюс з'єднання. Тепер переходимо до заміру опору безпосередньо на термінальних прохідних клемах. Для цього нам потрібно увімкнути збірку. Вмикаємо. Так, і робимо замір вже безпосередньо на самих. Так, опір у нас два. два нуль чотири. Давайте ще раз. два нуль дев'ять. І останній раз. От тут кращий результат був два нуль вісім. Ось такий маємо результат, воно хоч видно було. два нуль дев'ять. Такий маємо результат. Мені здається, хороший результат отримано. Звісно, ще додасться дріт, і, як ми вже з'ясували на попередній збірці, дріт у нас додасть ще додаткового опору. Однак такі показники. Відео для тих, хто думає, якщо ви робите самі і вам оці прохідні термінальні клеми не потрібні, а ви знаєте, що ви будете відразу під'єднувати і готові, як буде виконано кінцевий результат, то користуватися цими прохідними клемами не обов'язково. Мож-, можна використати відразу ось такий от пряме під'єднання, і цього буде цілком достатньо. Ось такі маємо результати. Така збірочка у мене ще одна є в продажі, це вже остання, решта продані. Де купити такі корпуси, можете дивитись у попередньому відео, де я збираю, там воно так і називається, про збірку цього чотири ес акумулятора. Там є посилання на сайт, де можна придбати такий корпус. Є варіанти виконання таких корпусів під чотири, під вісім і під шістнадцять, під різні типи комірок, під ЕВА, під лішени і так далі. Знизу залишу посилання на різні комплектуючі, такі як B M S, прохідні клеми. Можете проходити знизу під відео, там все буде. Також будуть посилання на прямі поставки з Китаю, там значно дешевше. Якщо ви не можете чекати, то проходьте на мій канал, знизу під відео буде посилання Viber, і обирайте, що вам потрібно вже там. Тож на цьому відео я буду закінчувати. Всім дякую за увагу, до нових відео.